По розмінованих полях у Криворізькому районі розпочали збір врожаю.
Оце якраз можна подивитися, це місто, місця прильоту, прильоту снарядів.
Ранні жнива і не тільки про те, як виживають аграрії в умовах війни на Дніпропетровщині, обговорили із головою Конгресу фермерів області.
Високих урожаїв в цьому році ранніх зернових не буде.
А ви знали, що криворіжці розробили машину для розмінування?
На цю платформу можна поставити елементи розмінування, які будуть виявляти та потім знешкоджувати міни.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Раніше вони збирали на полях пшеницю, а з початком війни уламки від снарядів. Так тепер виглядають жнива на Дніпропетровщині, де перед тим, як сіяти, фермери з металошукачами перевіряють поля. І якщо торік вони ризикували натрапити на міну, цьогоріч можуть взагалі не дорахуватися і самого врожаю. Про це ми дізналися, відвідавши одне із фермерських господарств у Криворізькому районі. Історія про те, як працюють аграрії на розмінованих полях, балансуючи на межі виживання. Далі.
Нас під час одного з обстрілів, також касетними боєприпасами, пошкоджило вікна.
На вході в офісне приміщення один з керівників фермерського господарства показує розтрощені уламками двері. Сергій Ломонос пригадує, як рік тому ворожий ураган поцілив у його підприємство.
Прилетіло на тік, постраждали люди, одна людина загинула, на жаль, побило автомобілі, кришу, осколків було дуже багато, тому пошкодило дуже сильно.
За десять років роботи на підприємстві то була найскладніша посівна, як, власне, і жнива, додає чоловік. Бо обстрілами були пошкоджені вантажівки, а поля розміновували власноруч із працівниками.
Міни, мінометні міни, із систем реактивного залпового вогню снаряди. Дуже багато було засмічено. Ну і доводилося його все збирати. Дещо там підривали, приїжджали хлопці із саперних там підрозділів. А це ми залишили як на згадку.
А це так виглядає музей агрофірми, говорить пан Сергій. Традиційно тут мали б стояти снопи пшениці за різні роки, але війна скоригувала колекцію, яких тільки ворожих набоїв тут немає. Навіть зберегли боєприпас, який ледь не розтрощив офісне приміщення.
Цим боєприпасом він влітку двадцять другого року прилетів по території нашого підприємства. Було чотири ракети таких прилетіло. І розкрилися у нас на території механізованого току. Постраждало чотири людини.
Зараз ми поїдемо до комплексу, який збирає сочевицю.
Це поле знаходилося на лінії зіткнення під час окупації.
Тим часом головний інженер сільгоспвиробництва Олександр Рябінін пропонує подивитися поля, засіяні після розмінування. Частина з них знаходиться практично на кордоні з Херсонською областю.
Так як в нас біля більше трьох тисяч гектар землі було в окупації, і кожен гектар потрібно було ретельно перевірити, то це десь півроку. Поля були зарощі бур'янами.
Ось ця дорога і є та точка розмежування, де ось тут в посадці були ворожі окопи, а там за двісті метрів українські позиції. І у дві тисячі двадцять другому тут була справжня м'ясорубка. А коли звільнили ось цей населений пункт, українським фермерам знадобилося близько півроку, аби розмінувати поля. І, вдумайтесь, звідсіля вивезли близько п'ятдесяти тонн уламків ракет та снарядів.
Оце якраз можна подивитися, це місто, місця прильоту, прильоту снарядів.
А це вже на полі, де висадили сочевицю, головний інженер наочно демонструє, що росте на ґрунтах після влучання снарядів.
В тому році вона була до п'ятдесяти сантиметрів. В цьому році, ну, бачите, двадцять сантиметрів більше вона не виросла.
Пан Олександр говорить, пошкоджена обстрілами земля та аномальна спека не дали нормально розвиватися рослинам, тому врожаї цього року будуть не вау.
В цьому році урожай чечевиці, так скажемо, не дуже, тому що в квітні і в травні не було продуктивних дощів, аномальна жарка температура. Врожай в тому році ми отримали на круг двадцять два центнера. В цьому році, ну, дай Бог, може дванадцять.
Сіяли поначалу, хоч і стріляли, ну при, приходилося все одно ж, як кажуть, хліб треба сіяти для людей.
А це за кермом комбайна Віталій Щербань, тракторист із двадцятирічним стажем. Один із тих, хто не злякався обстрілів і продовжив косити пшеницю навіть тоді, коли над ним були ворожі літаки.
Старалися виривати і робити, щоб було чим кормитися.
За майже три роки війни частина фермерських господарств на Дніпропетровщині припинила або змінила свою діяльність, у той час як Агроінвесту вдалося вистояти.
Ну, я з калашом ходив, ну це теж бойовий.
Директор підприємства Юрій Павлишин, наче командос, демонструє автомат і говорить, вже три роки з ним нерозлучний.
Постоянно він у мене був в кабінеті, в машині, вдома, везде.
І стріляли навіть?
Конечно.
Додає, війна та окупація змінила звичне життя.
Це прибор для поиска мін.
Розмінували три тисячі гектарів.
У форс-мажорних обставинах і люди продемонстрували неочікувані якості.
Оці товариші, бухгалтера, керівники, в війну залишилися всі тут на місці. Не поуїжджали, осталися і працювали при обстрілах, і зараз працюють.
Директор певний, підприємство вистояло переважно через стійкість працівників, які не злякалися, не втекли у безпечні місця, а разом долали труднощі, які випали на їхню долю. На Дніпропетровщині жнива. Такими заголовками традиційно розпочинали свої довоєнні матеріали журналісти. І зазвичай ця тема цікавила лише вузьких спеціалістів. Проте тепер в умовах війни вона набула особливої гостроти, бо робота комбайнера під час обстрілів та по мінних полях – той ще екстрим. А додайте розмінування у кредит, відсутність кадрів через мобілізацію, а також непрості відносини із податковою. Тепер це реалії українських аграріїв. Про все це ми поговорили в ексклюзивному інтерв'ю із головою Конгресу фермерів Дніпропетровщини. Послухайте, буде цікаво. Як ви оцінюєте хід жнив цього року?
Жнива розпочалися. Перші почали збирати врожай на півдні нашої області, і ми бачимо, що врожаї нас не дуже радують, тому що ми розуміємо, що була дуже рання весна, були потім заморозки ранні, тобто рослини вегетації пішли рань, дуже зарано, потім морозами їх все це притормозило, припалило, і таким чином зараз ми маємо те, що маємо. Тобто від п'яти до двадцяти центнерів ріпак дає, тобто залежно де як рослини, значить, були пошкоджені заморозками. Пшениця дає десь від двадцяти, ну, до п'ятдесяти центнерів, ну не більше. Тобто це говорить про те, що високих врожаїв в цьому році ранніх зернових не буде.
Чи правда, що після підриву Каховської ГЕС багато фермерів змінили напрям своєї діяльності?
Фермерам треба виживати в будь-якому випадку, тому вони шукають шляхи вирішення цих питань. І таким чином, безумовно, вони, так сказати, вирішують ці питання вже самостійно, залежно від тієї техніки, яка в них є, яких можливостей, які в них маються. Безумовно, вони, так сказати, шукають шляхи вирішення питань, однозначно. Тому якщо вони займалися однією продукцією, зараз вони переорієнтуються на другу продукцію, на вирощування другої продукції.
Зараз на які культури саме більший орієнтир?
Ті, що переїхали, в основному це ті люди, які займаються овочівництвом, вони там десь, може, якісь ділянки їм виділили для того, щоб вони займалися як спеціалісти овочівництвом. Тобто таке є. А в основному зараз займаються зерновими культурами, овочевими культурами займаються мало людей, тому що це потребує багато, е, так сказати, співробітників, такі, які працювали, тому що овоща – це затратне таке виробництво, це ручний труд. А ви ж знаєте і бачите, що пів України практично виїхали за кордон, і людей не так просто понаходить на роботу.
Яка кількість працівників мобілізована? Що ви робите для того, щоб все ж таки жнива відбувалися?
Залучаються кадри там із других держав, там з того самого Узбекистана, там із Індії даже, так сказати, привозять. Але ж наскільки це можливо і хто як уже вирішує це питання, це вже кожен по-своєму це вирішує, розумієте? Ну, а то, що кадрів не вистачає, це однозначно, тому що ви ж знаєте, що період мобілізації в основному позабирали трактористів, тих спеціалістів, які працювали. Тому навчити зараз хорошого спеціаліста не так просто. Говорять, там можна жінок залучати. Та можна жінок залучати, в принципі, це не питання, але ж їх треба було підготувати до цього, щоб вони працювали.
З початку року відмінили мораторій на перевірку податкової. У яких стосунках зараз ви знаходитесь із цією службою?
Ну, от зараз ми бачимо, я знаю, що фермери телефонують і говорять, що дзвонять податківці і потребують, щоб заплатили П Д В, коли в них, ну, ще не виникло податкове зобов'язання. Тобто наперед заплатить. Ну, ви розумієте, в цій ситуації, яка склалася, що людей немає, коштів немає, ціни дуже низькі, урожай немає, і заплатити наперед П Д В, ну це кощунственно зі сторони податкової. Тобто ми вбиваємо, знаєте, ми ріжемо ту корову, яку, з якої п'ємо молоко.
Чи розумієте ви, у який спосіб буде відбуватися експорт зернових?
Чорноморські порти. Це тільки чорноморські порти, може дунайські порти будуть задіяні. По-другому не вийде. Ми бачимо, що зараз робиться там зарубіжними нашими колегами, які там навіть ми не возимо вже за кордон, а все рівно бастують і говорять, що українці у всьому винуваті, що ціни, так сказати, понизилися. Але ж ми розуміємо, що це не українці винуваті, це світовий ринок обвалився так, що зернові культури практично, ну, понизились в ціні по відношенню до того, що були до війни.
Через мінування полів, яка кількість ще не розміновані і у який спосіб держава допомагає фермерам у цьому?
Ми даємо консультації, що можна де звернутися, по яких банках, для того, щоб взяти ці кредити пільгові і почати розмінування за свій рахунок. Тому що ждати, поки приїде група розмінування там, це дуже довго.
Чи знаєте ви, яка кількість полів ще не розмінована, наприклад?
Ну, це Нікополь, це туди, там Покровське, туди більше до Гуляйполя, там, де п'ятнадцять кілометрів до, значить, до лінії розмежування. Ви ж розумієте, що зараз, коли вони стріляють своїми мінами, вони там дистанційно мінують усі поля. Тобто це не так все просто.
Евакуатор, розміновувач та кулеметник – усе це три в одному. Криворіжці розробили роботизовані платформи для допомоги нашим військовим. Машини мають мінімізувати участь людини на полі бою, тим самим зберегти життя. Як працюють сучасні апарати, далі розповідаємо про це.
Шестиколісний евакуатор вивозить поранених. На ношах важкий, зверху машини, боєць із легкими травмами. Дистанційний дрон заміняє їм медиків, які на собі витягають захисників, часто ризикуючи власним життям.
Даний виріб може під'їхати, не, не ризикуючи нічим. У нього є ззаді евакуаційні сани. Поранений може сам, якщо він може рухатись, лягти, і оператор, який знаходиться, да, там, до кілометра на відстані, відвезе на точку евакуації.
Дрон «Равлик» слугує не лише евакуаційною машиною. Він може вести спостереження за ворогом та навіть розміновувати території.
На цю платформу можна поставити елементи розмінування, які будуть виявляти та потім знешкоджувати міни. Вага її розподілена, тобто вона на Т М шістдесят проїжджає, не підривається. Крім того, вона може зривати розтяжки.
Прикриває евакуаційну платформу бойовий робот, оснащений кулеметом. Це ще одна розробка криворізьких винахідників.
У нього бойовий модуль, розроблений під Браунінг, який теж може і підвозити Б К, і, і в той же час проводити як, ураження противника.
До роботи дрони стають за лічені хвилини. Запас їхнього руху до десяти кілометрів в обидва боки. А на одній зарядці можуть працювати до чотирьох годин. Збирають такі автівки у декількох регіонах країни зі звичайних деталей.
Звичайні двигуни, там, контролери, коліса, коліса там з квадриків поставлені. Зв'язок теж цивільний, тобто це не військовий.
Криворізькі равлики вже випробували на полігонах та в бойових умовах. Нині ж розробники чекають кодифікації від Міноборони, аби розпочати поставку машин до війська. На місяць, кажуть, зможуть виробляти до сорока таких дронів, а ті зможуть врятувати сотні життів.
А завершити сьогоднішній випуск хочеться символічно фразою мешканки Генічеська, яка звернулася на початку війни до окупантів із порадою «покладіть насіння собі у кишені». У такий спосіб жінка натякнула загарбникам, які, до речі, лузгали насіння, про користь після їхньої смерті, бо потім з тіл убитих на українській землі проростуть гарні соняшники. Тож найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.